Мешканці Сеула зустрілися з Бредом Пітом і режисером Марком Форестером. Голівудські зірки завітали до південнокорейської столиці з метою презентації нової стрічки «Всесвітня війна Z». Фани недаремно чекали на появу знаменитостей під зливою. Ті прибули, а потім півгодини фотографувалися та роздавали автографи шанувальникам. Кожні відвідини вашої країни викликають бажання повертатися знову і знову. Велике вам за це спасибі. Гадаю, ми привезли дійсно гарний фільм. Тож я дуже втішений цим і бажаю вам приємного перегляду. Південна Корея – єдина азіатська країна, куди запланований візит Піта в межах його промо-туру. Це вже другий офіційний приїзд актора в ці краї. дві тисячі одинадцятого чоловік Angelina Jolie презентував там фільм «Людина, яка змінила все». У всесвітній війні Z Піт грає Гаррі Лейна, колишнього працівника ООН, котрий шукає спосіб зупинити пандемію зомбі. Першими стрічку побачили жителі Лондона, де вона вийшла в прокат ще другого червня. В Україні кіно показуватимуть із двадцять сьомого червня.